І тепер ми поговоримо, як провести першу сесію з клієнтом в арт-методі. Це дуже важлива тема, тому що неодноразово я, від, я чула історії і від наших студентів, і від колег, коли спеціаліст дуже кохає, дуже любить арт-терапію, і він, йому здається, що клієнти так само будуть любити арт-терапію, і він так з першої сесії він намагається взяти якісь такі складні, дуже глибокі техніки або там глибокі напрямки, наприклад, глинотерапія, так, для того, щоб а, клієнт отримав результати такі швидкі, так. А, по-друге, для того, щоб справити таке враження на клієнта, для того, щоб показати, що спеціаліст професійний, таке інше. Але арт-терапія, вона дійсно корисна для любого, для будь-якого клієнта з будь-яким запитом, але не треба поспішати. І, звичайно, є напрямки. В курсі я, я зараз хотіла розказати, але я розумію, що ми зараз ми не встигнемо все, всі, всі, тоді всі питання за планом нашим розбирати, тому я трішечки тільки скажу, що є напрямки, які я точно не рекомендую, рекомендую на першій сесії використовувати. Це, наприклад, напрямок такий, як глінотерапія, це маскотерапія, для дорослих це пісочна терапія, для дітей так, для дорослих ні, для підлітків питання таке. А, Є, наприклад, якісь там креативні речові техніки, їх теж ми не використовуємо для дорослих на першій сесії. Для першої сесії може бути а, малюнки, це може бути метафоричні карти, це може бути казкотерапія і, так, і таке інше. Тобто нам взагалі треба коректно познайомити клієнта з арт-терапією, щоб він побачив, що це, не, що це безпечно, щоб він відчув, що це буде добре для нього. А якщо клієнт вам ще не довіряє, то е, може треба трош, трішечки себе стримати і не пропонувати йому. Але е, взагалі, ну, що перше і на, може, там дев'яносто дев'ять відсотків працюють, це метафоричні карти. Вони завжди, наприклад, якщо це офлайн-кабінет, вони завжди на столі лежать, вони привертають увагу і, ну, дуже рідко, коли клієнт не готовий з ними працювати.